Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Ну а зараз девіз нашого уроку. Якщо хочеш досягнути у житті вершин, математику збагнути мусиш до глибин. І так, розпочинаємо наш урок із усного рахунку. Діти, які працюють зі мною індивідуально, давайте порахуємо з вами в прямому та зворотньому порядку від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А ви назвіть мені, будь ласка, сусідів числа п'ятнадцять. Так, чотирнадцять та шістнадцять. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа одинадцять. Так, десять та дванадцять. Назвіть мені сусідів числа дев'ятнадцять. Так, молодці, вісімнадцять і двадцять. Добре, із цим завданням впоралися, а зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо сьогоднішнє число восьме лютого, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми будемо писати з вами число сімдесят дев'ять. Можете поставити відео на паузу і виконувати завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, сьогодні ми з вами записуємо цифру сім та цифру один по цілому рядочку, а також виконуємо завдання із вашого підручника. Вам потрібно розв'язати приклади, але будьте уважні, вам потрібно буде вставити пропущені компоненти. І під номером два вам потрібно розв'язати задачу. Е, у нас є дані. Було, потрібно порахувати, скільки ж було олівців. Подарували скількись олівців і залишилося невідомо. Давайте з вами поміркуємо. Якщо олівці спочатку були, а потім їх подарували, їх залишилося більше чи менше? Звичайно, що менше. Отже, яку дію ми будемо використовувати, щоб розв'язати нашу задачу? Додавання чи віднімання? Так, діти, віднімання. Отже, ви маєте скласти приклад на віднімання для того, щоб розв'язати нашу задачу. Ви можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Ну а ми з вами повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, сьогодні ми писали цифру сімдесят дев'ять. Подумайте і розкажіть все, що ви можете розказати про це число.
Так, діти, воно двоцифрове. Воно складається із семи десятків та дев'яти одиничок. Його сусіди сімдесят вісім та вісімдесят. Це число є непарним. Ну, а ми з вами переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо з вами вчитися віднімати від чотирнадцяти. І сьогодні вам потрібно розв'язати наступні приклади. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. Нам потрібно від чотирнадцяти відняти вісім. Ми це робимо знову способом розкладання. Цифру вісім ми розкладаємо на дві четвірки, тому що коли від чотирнадцяти ми віднімемо чотири, буде десять, і віднімаємо решту. Ще чотири дорівнює шість. Вам потрібно зробити так і з іншими прикладами. Отже, відео ставите на паузу і виконуєте завдання. Ну а зараз запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаємо, у травичці позбираємо, пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. І веселі. Чудово! А тепер до праці знову. І так, на вас чекає задача. Сьогодні вам потрібно буде придумати самостійну задачу за прикладом. Подивіться, будь ласка, у нас записаний приклад від чотирнадцяти відняти шість. Отже, за ось цим прикладом вам потрібно придумати умову задачі, записати скорочений запис. Розв'язком до цієї задачі має бути наш приклад і записати обов'язково відповідь. Можете відео поставити на паузу і виконувати завдання. Ну а зараз геометричний матеріал. Побудуйте один відрізок одинадцять сантиметрів, а другий на чотири сантиметри коротший. Давайте поміркуємо, що означає на чотири сантиметри коротший. Так, діти, означає, що він має бути менший. Якщо на менший, нам потрібно від одинадцяти відняти чотири, і тоді ми дізнаємося, скільки ж сантиметрів буде другий відрізок. Ну а зараз домашнє завдання. Вам потрібно буде розв'язати приклади, які обов'язково потрібно буде розкласти, тому будьте уважні. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати цілий рядочок цифру сім і розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.